Добрий день, дівчатка та хлопчики! Навесні сонце стає тепліше. Теплі сонячні промені торкаються гілочок дерева, і воно пробуджується. Послухайте вірш Катерини Перелісної. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простяга вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Подивіться, які вони гарні. Пропоную намалювати вербові котики. Готові?
Для цього нам необхідні два пензлика з вузеньким ворсом і широким, банка непроливайка для води і гуашеві фарби. Біла, коричнева та жовта. Аркуш паперу в мене, зверніть увагу,
блакитного кольору.
Беремо в руки пензлик, неначе диригент паличку, і будемо диригувати. Повторюйте за мною. Молодці! А тепер будемо малювати вербові котики. Набираю. Я приготувала собі палітру, як художник. Набираю коричневу фарбу і буду малювати гілочки. Ще набираю фарби. Ще одна гілочка. І ще одна гілочка. Помили пензлик і поставили. Беремо пензлик з широким ворсом, макаємо в водичку, набиратимемо білу фарбу. Тепер кінчик пензлика макатимемо в жовту. Будьте уважні.
Подивіться, яка краса виходить у нас. Справжнісінькі художники ми з вами. Знову набираю білу фарбу, кінчик пензлика вмокаю в жовту. Другу гілочку промальовуємо. У вас теж так виходить? Малюйте старанно. Ось такі вербові котики вийшли в мене. А у вас які?
Надсилайте свої роботи. До побачення!